Після перемоги я мрію, чесно, щоб усі, всі, всі військові, які загинули, і, чи, ну, вони ожили і повернулись до своїх сімей.
Патріотичні, щирі та віддані країні. Вони вимушені були тікати з України, а повернулись з приходом незалежності. Національна скаутська організація України «Пласт» є й у Дніпрі. Історично так склалось, що створений «Пласт» був у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, невдовзі після заснування скаутського руху Робертом Баден-Пауеллом в тисяча дев'ятсот сьомому році. А вже дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові пластуни склали першу пластову присягу. Серед засновників організації був і син Івана Франка Петро. В основі назви «Пласт» є відповідник англійського скаут, тобто розвідник, взятий за прикладом пластунів, козаків-розвідників. У Дніпрі сьогодні є двісті пластунів та двадцять виховників. До речі, засновник бібліотеки Маккейна у Дніпрі також пластун.
Пластуни – це українські скаути, які вірні Богові і Україні, які виховують дітей самодостатніми, самозарадними, і саме дітей, які люблять свою країну, для неї роблять усе, що від них залежить. І в Дніпрі ми більше двадцяти років, ну, наша організація.
Часто пластунів плутають з місцевими скаутами, але це принципово різні організації. Скаути аполітичні, а пластуни – справжні патріоти, приділяють велику увагу волонтерству і допомозі зе ес у. А ще їх легко відрізнити візуально, адже у скаутів форма, а у пластунів – однострій.
Це наш однострій, який називається не форма, а саме однострій. І у нас є наша мова, українська мова, бо мова нашої організації – це саме мова країни, України, державна мова. Ми не говоримо російською, бо ми вірні Богові і Україні. Ну, якби тут без варіантів. Так, у нас є діти, які там приходять і говорять російською, буває. Ну, от саме ті, які прийшли, тільки долучилися, але вони буквально за місяць починають говорити українською, тому що в нас заборонено говорити російською. Ну, тобто ми, ми українці, у нас мова українська.
Пластуни поділяються за віком на улади. Пташата – це діти двох-шести років, новаки – діти від шести до десяти років, юнаки – одинадцять-сімнадцять років, старші пластуни – вісімнадцять-тридцять п'ять років та пластуни-сеньори – старші за тридцять п'ять років. Зустрічі пластунів називаються сходинами. Там вони навчаються не лише історії та культурі рідної країни, але й отримують практичні корисні навички. І за це спеціальні відзнаки.
Є тут мовознавець, це, я не пам'ятаю, чи перша чи друга частина. Тут там це мій улюблений. Це саме майстер, майстриня, це Гострий нюх – це, ну, це тварин, що стосується тварин, приятель тварин.
А, це приятель тварин, так.
Насті був усього рік, коли почалась війна.
У мене чоловік російськомовний, так, і коли почалася війна, у нас якось, знаєте, так в один момент так клац, і все. І, ну, цього світу, так, який там оточував нас до цього, його не стало. Ну, тобто вона в мене російської не знає взагалі, бо її ця мова ніколи не оточувала і не була поруч з нею.
Я люблю її за те, що це моя країна. За, ну, я за все, за те, що моя країна, за те, що, за те, що я тут народилась, за все. Ну, бо це моя рідна країна, я її не можу не любити.
Звичайно, зараз основна їхня діяльність – волонтерство. Безліч фото та звітів про допомогу Зе Ес У можна побачити на офіційній сторінці Пласт Дніпро. Також пластуни плетуть обереги, роблять окопні свічки, пишуть листи військовим та передають подарунки на свята. Попри важкий час, діти встигли влітку побувати в декількох таборах на Західній Україні та у Польщі. Ганна за освітою психолог, а ще майстриня петриківського розпису. Але пласт – це її життя. І, до речі, це волонтерство, адже жодної заробітної плати пластуни не отримують. Долучитись до руху пластунів можна через офіційну сторінку на Фейсбуці.